Мої вітання! Ви на кулінарному каналі Будні майстра. Якщо ви не знаєте, куди подіти яблука, то це відео саме для вас, бо сьогодні ми приготуємо натуральні цукерки без хімічних фарбників і домішок, які будуть вдалими у кожного з вас з першої спроби. Як завжди, перелік всіх інгредієнтів ви бачите нині на екрані, я вам їх ще й продублюю в описі під відео. Тож зберігайте рецепт і готуємо. І найперше, що мені потрібно зробити, це приготувати яблучне пюре з консистенцією саме такою, як ви зараз побачите. Найліпше було б обрати яблука зелених сортів, до прикладу, наші українські сорту Симиренка, бо в них більша кількість пектину, але ви також можете використати і ті, які є у вас в садку. А пектин, як ви знаєте, це натуральний згущувач. Виймаю з яблук серцевину, шкірку я не очищаю, нарізаю їх на більш-менш однакові шматочки. Ви також яблука можете розрізати навпіл і запекти в духовці. Вкладаю їх в кастрюлю і на дно наливаю трішки води, тушкую яблука до готовності на плиті. Готові яблука перебиваю блендером або товкачиком і протираю через сито з середніми отворами. Ось такий колір ви бачите яблучне пюре без натуральних фарбників. А щоб отримати кремовий колір цукерок, в першому випадку я додала декілька сливок до яблук і все протушкувала. Ось ви бачите цей колір. А щоб отримати червоний колір яблучного пюре, я додала лише декілька ягід чорноплідної горобини, але захоплюватися нею не потрібно, бо вона знижує тиск. Пюре приготовлене, тож працюємо далі. Ви, до речі, його можете приготувати заздалегідь. В цьому рецепті я використовую агар-агар 2 пакунки по 8 грамів, в цілому це 16 грамів, желатин тут не підійде. В сотейник з товстим дном або каструлю всипаю 16 грамів агар-агару і заливаю гарячою водою. Води потрібно 150 мл, її температура приблизно 60 градусів за Цельсієм. Все гарненько перемішую і залишаю для набухання хвилин так на 30. А тим часом підготую яйця. Мені знадобиться 60 грамів білка, для цього потрібно взяти 2 середніх яйця. І, як завжди, яйця перед використанням потрібно обробити в содовому розчині. Для цього в миску всипаю 1 чайну ложку з щупчиком харчової соди і заливаю 1 літром води. Розчиняю соду і поміщаю яйця в цей розчин хвилин так на 30. Потім мию яйця і промиваю їх декілька разів під проточною водою або змінюючи воду у мисці. Просушую оброблені яйця паперовим рушником. Обережно відділяю білок від жовтка, щоб жовток не потрапив до білка. Агар вже підготовлений, тож приготуємо сироп. Всипаю до нього 600 грамів яблучного пюре. Перемішую і додаю 450 грамів цукру. В цьому рецепті не раджу змінювати кількість цукру, щоб в кінцевому результаті не втратити текстуру цукерок. Якщо ви, до прикладу, не вживаєте цукор, то в описі під відео знайдете посилання на рецепт смачного яблучного мусу без додавання цукру.
Ставлю сироп на вогонь і періодично помішуючи, бо агар любить осідати на дно посуду і може пригоріти, доводжу його до кипіння. А поки підготую все для збивання. В чашу міксера прямує 2 яєчних білки, 140 грамів цукру, 1/4 чайної ложки лимонної кислоти, обов'язково дрібка солі, дрібка ваніліну або 10 грамів ванільного цукру. Всі інгредієнти підготовлені, тож поглянемо на сироп. Чудово! Він починає вже закипати, як ви бачите, ось на поверхні бульбашки, і я при цьому не забувала його періодично перемішувати. Так як не у всіх є кулінарні термометри або не всі вони вірно працюють, то будемо орієнтуватися з вами на час варіння і на консистенцію сиропу. Всього сироп я варю приблизно 10-12 хвилин на середньому вогні, періодично його при цьому помішую. Вже після 6 хвилин варіння сиропу ви вже можете вмикати міксер і починати збивати білок з цукром. Ви можете скористатися ручним міксером, якщо у вас немає стаціонарного, хіба що часу для збивання вам може знадобитися трішки більше, і то не факт. Я, до прикладу, приготування зефіру показувала вам з використанням ручного міксеру, було б лише бажання, рецепт його також залишу під відео. Якщо білок у вас вже збитий, а сироп ще не готовий, вимкніть міксер і доваріть хвилину-дві сироп. Ось так виглядає збитий білок, крупинки нерозчиненого цукру в ньому ще є, нічого страшного, вони розчиняться при додаванні гарячого сиропу. Все, сироп вже зварився, він виглядає як кисіль і стікає суцільною безперервною ниткою. Я, як ви бачили, зняла його з плити і тоненькою цівкою вливаю його до збитих білків. Якщо у вас ручний міксер, то беріть чашу для збивання високу і об'ємну, бо маса у вас збільшиться в об'ємі втричі. При додаванні сиропу маса дещо розрідне, це нормально, але поступово вона буде густішати. Після того, як ви ввіляли весь сироп, збивайте все ще приблизно 4-5 хвилин. Наразі погляньте, ось така кремова маса має бути на фініші. Вона трішки стікає з вінчика, так і має бути. Форму я попередньо встелила харчовою плівкою, тому швиденько заповнюю її та розрівнюю, бо агар стабілізується вже при температурі 40 градусів. Якщо у вас немає в наявності харчової плівки, не біда, стеліть дно форми аркушем пергаментного паперу. Залишаю для стабілізації на столі десь на 2 години. При бажанні через 30 хвилин форми ви можете перемістити в холодильник. Так як в мене немає однієї об'ємної форми, то я їх використала дві. Вже минуло більше 2 годин і ми з вами поглянемо, що вдалося приготувати.
Маса, як ви бачите, стабільна, чудово застигла і це прекрасний результат. Тому знімаю плівку, підрівнюю краї і нарізаю. Цукерки можуть бути у вас нарізані у вигляді брусочків чи квадратиків, до прикладу. Їх можливо вже смакувати, але щоб вони у вас не злипалися при зберіганні, потрібно зробити з ними ще дві маніпуляції. І перше, це цукерки потрібно підсушити на решітці при кімнатній температурі орієнтовно 12 годин, щоб на їх поверхні утворилася невидима так звана плівка і випарувалася зайва волога. Через 12 годин приблизно змішую в рівних пропорціях цукрову пудру і кукурудзяний крохмаль і панірую цукерки. Зберігаю цукерки в щільно закритому контейнері або поліетиленовому мішечку до 5 діб в сухому темному місці. І все це при умові, що ви їх не з'їсте раніше. А далі, як завжди, заглянемо до них всередину і продегустуємо. Це в мене для порівняння не запаніровані цукерки в крохмалі і пудрі. Ви бачите, вони підсохли і тому зовсім не липнуть до рук. А ось ці запаніровані. Вони ніжні і повітряні, як суфле, а на смак, як яблучний зефір, легко розламуються навпіл. Відмінність від зефіру в них в кількості інгредієнтів в рецептурі і в простоті приготування, тому що тут не потрібна густа і стабільна маса, яка обов'язково має зберігати візерунок. І тому ці цукерки у вас будуть завжди вдалими, не дивлячись ні на що.